Найгучніший секс-скандал року набирає обертів. Загратований за розпусту над дітьми акордеоніст Завадський прямісінько із СІЗО дає нам ексклюзивне інтерв'ю. Детективна історія набирає обертів. Хтось бачив таємниче відео, яким більше місяця тому хвалилися правоохоронці? І кого навіть у тюрмі боїться відомий акордеоніст? Дивіться шокуюче розслідування педофільського скандалу.
Алло, здравствуйте, Игорь.
Да, а это кто?
Это Денис Данько, программа «Гроші 1+1». Ігор Завадський сам вийшов на зв'язок з програмою «Гроші». Після нашого першого сюжету про гучний секс-скандал відомий акордеоніст позвонив нам з нарів Лук'янівського СІЗО, аби дати трьохгодинне інтерв'ю.
Выживу или не выживу, вот моя судьба полностью зависит от того, что показывают по телевизору.
В інтерв'ю за грат музикант розповідає багато подробиць. Переконує, першу ніч його катували у райвідділку.
Происходило это все на глазах следователя. Первый удар он нанес коленкой мне в нерв, ну, на ноге. Один из них взял сзади, просунул между ног у меня руку сзади, взял за яички, я был в джинсах, и очень больно начал сдавливать. Я начал очень дико кричать.
Завадський каже, що катували його вишукано, під музику. В кімнаті для допитів всю ніч лунали записи акордеоніста Завадського впереміжку з його таки криками.
Я орал так громко, что зашел и зашел, закрыл окно в кабинете, чтобы не было слышно криков. Но слышала, наверное, вся округа.
Таким чином із музиканта, як він каже, хотіли вибити чистосердечне.
Подпишешь? Я говорю, нет. Он опять сжимали. Подпишешь? Нет. Еще раз сжимали. Подпишешь? Я говорю, нет. Били по разным частям тела. То есть куда попадут.
В міліції подібні заяви Завадського, звісно ж, спростовують. До того ж, однокамерники Ігоря стверджують, що побитим не виглядав. Андрій місяць просидів в одній камері з відомим музикантом. Розповідає, коли акордеоніста вперше привели в камеру, на ньому не було жодних тілесних ушкоджень.
И он был не побит, на нем была только порвана курточка. А так он вел себя довольно-таки нормально, рассказывал историю о том, что его там заказали и так дальше и тому подобное.
Історії про те, що його замовили, Завадський розповідав і нам. Назвав ім'я свого ворога. Каже, навіть у райвідділку слідчий передав йому від нього привіт. Однак вже за кілька годин після нашої розмови Завадський віддзвонився ще раз. Сказав, що йому голову пообіцяли відірвати, якщо прізвище таємничого містера Ікс прозвучить в ефірі.
Ті, хто не вірив у вину Завадського, стверджували, що його замовив давній ворог Ян Табачник. Ян Петрович все заперечує, мовляв, Завадський для нього ніхто.
Все эти обвинения, кроме смеха, ничего не вызывают. Потому что я единственное, что могу сказать, если я бы мог заказать всех педофилов этой страны, я бы с удовольствием это сделал. И гордился бы этим всю свою оставшуюся жизнь.
Але після нашого першого сюжету навіть адвокат Завадського офіційно заявила, Табачник не причетний до арешту колеги-конкурента. Завадський розповів нам про всіх, хто написав на нього заяви. Каже, діти були лише його помічниками. Він платив їм за допомогу по 50 гривень в день. І, мовляв, ніякого розбещення там не було. В міліції протилежна думка.
Там настоящие экспертизы были проведены с этими ребятами, со всеми, и двое из этих ребят, а может и трое, их признали пассивными гомосексуалистами. Это ребята по 16 лет.
Ігор Завадський підтвердив, сенсаційне відео, про яке довго говорять правоохоронці, таки існує.
Мне показали видео, на котором там Андрей и этот Рома, они тоже там голые, переодевались, а вот что-то там баловались, да никакого секса быть не могло и в помине. Этот Рома просто такой игривый, он сам всегда, ну как бы, ну просто побороться, так, ну сразу со старшими на равных. Просто задираться.
А сколько ему лет?
Ему 13 лет.
Роме 13. Про те, що вони всього лиш бавились голяка з малолітніми хлопчиками, Завадський розповідав і однокамерникам.
И он там сказал некоторые такие очень интересные фразы, я не знаю, понравится это кому-то или нет. Как он проводил свой досуг, непосредственно играя с этими детьми. Сначала они там баловались, что-то игрушками кидались, как он рассказывал, он так отвлекался. А потом этот второй его друг или товарищ, они вместе принимали душ вместе с детьми. То есть как это 46-летний мужик может принимать с 15-16-летним ребенком душ?
Какое вообще впечатление сложилось о нем?
Сумасшедший, в полном смысле слова, да.
Вот это Игоря, да, квартира? А вы здесь сейчас живете?
Це квартира Завадського. Ось диван, на якому нібито і відбувалися всі оргії. Зараз тут живе мама адміністратора Завадського. Виявляється, її син офіційно приписаний в квартирі акордеоніста. Жінка каже, що син себе винним не відчуває. Однак у невинності Завадського не впевнена. Сподівається на правосуддя.
Откуда я знаю? Откуда я знаю?
У день виходу цього матеріалу Київська прокуратура розповіла програмі «Гроші» сенсаційні новини слідства. Правоохоронці твердять, вони знайшли докази, що Завадський ґвалтує дітей вже більше 20 років.
Встановлені матеріали, які Підтверджують заняття цією преступною діяльністю ще з 90-х років.
Скандального відео правоохоронці досі не показують громадськості. Доказу номер один не бачили навіть адвокати. Мовляв, досі ведеться слідство.
Ми не маємо права оприлюднювати це відео, тому що це дійсно трагедія і трагедія родин, трагедія потерпілих, які є в цьому злочині.
Одначе шуму навколо цих загадкових зйомок багато. Ми особисто спілкувалися з рядом людей, які бачили ці кадри. Більше того, деякі з них не мають жодного відношення до правоохоронних органів. Кажуть, що там все чітко видно і відео може зняти всі питання. І знову в цій історії доводиться замість однієї крапки ставити три.